Вітаю! Представляю вам диван торгової марки Sofino Jersey Plus. Сучасний дизайн робить модель привабливою та особливою серед багатьох інших. Розшивка у вигляді квадратів робить диван виразним, а м'які лінії додають затишку. Диван на високих міцних дерев'яних ніжках стильно виглядає, а також дає змогу полегшити прибирання під ним. Великі декоративні подушки це і красиво, і функціонально. Бо в наповненні силиконізоване волокно, що робить їх м'якими, але й пружніми. Тому вони гарно підтримують спину. В основі каркасу використовується дерево, ДСП та ХДФ. Всі матеріали екологічні та зносостійкі. Наповнення дивану незалежні пружини Spring і шар ППУ високої щільності. Тому диван чудово підходить для щоденного сну. Спальне місце дивану Jersey Plus 150х200 см. Розкладається диван за допомогою механізму крокуючої єврокнижка. При цьому випадають додаткові міцні металеві ніжки. Диван в конструктиві має планку від стіни, що забезпечує затишок і не дає сповзати ковдрі, а також додає міцності конструкції. При розкладанні маємо короб для зберігання речей місткий та міцний. Диван Jersey Plus можна виготовити у різних тканинах за структурою та кольором, залежно від інтер'єру чи особистих вподобань. Відкрийте нові можливості для відпочинку та затишку з диваном Jersey Plus від Sofino.